Ранок на Майдані розірвав вибух. В будинку профсоюзів вибухнув один з пакунків пожертв з написом "Ліки". Активісту Майдана відірвало кисть і пальці, пошкодило очі. Без свідомості його відвезли у лікарню.
Сталося сьогодні вранці. Тобто ми отримали пакунок з надписом "Ліки". Під час відкриття, вскриття того пакунку відбувся вибух. Боєць, що відкривав, постраждав, у нього вибито, відірвало кінцівку. На іншій руці відірвало кілька пальців. Тобто зараз людина знаходиться в лікарні, стан стабільно тяжкий.
Охоронці Майдану чергують в лікарні. Наразі у будинку профспілок відбувається власне розслідування, зазначив комендант Євромайдану Андрій Парубій. В приміщення не пускають правоохоронців.
У нас є домовленість, що ми не перевіряємо кабінети МВС, а вони не перевіряють кабінети в профспілках. Ми тут маємо достатньо сил і спеціалістів, щоб ситуацію вияснити.
Очільники Євромайдану не виключають – це провокація.
Це замах, певний замах на людей. Слава Богу, що це не була якась дуже потужна вибухівка. Слава Богу, що у нас тільки один постраждали. Враховуючи те, що то відбулося в приміщенні, слава Богу, що ще ціле це приміщення.
Журналісти ОБХ-ТВ перевірили, пожертви на Майдані ніхто не контролює, а отже вибухівку можна пронести без перешкод.
Кто-то смотрит за тем, что вам приносится, есть?
Приносять одразу, там, я приніс їжу, от туди на кухню, я приніс речі, це сюди на склад, я медикаменти, на третій поверх. Тобто немає загального прийому, одразу на точку відправляють.
Після вибуху на Майдані посилили контроль на пунктах прийому речей і ліків для мітингувальників. Ксенія Безлюдна, Антон Комаров, ОБХ-ТВ.